Це адресні посилки, це йде на Донецьку область, на створену соту бригаду, це йде Харківський напрямок, а це йде, це п'ятдесят сьома бригада, таке хлопці лишилися в загальному без нічого.
Волонтери громадської організації «Станція добра» збирають допомогу військовим та доставляють на передову, розповіла Суспільному волонтерка організації Віра Кельм. Каже, везуть все, що замовляють захисники.
В загальному постійно хлопцям треба, як, як не розгрузки, то взуття, як не взуття, то форма, ну, теплі речі.
Мешканка Ківерців Ірина Дейна принесла домашню їжу. Каже, готує для наших захисників часто.
п'ятнадцять літрів. Ну, капуста така із м'ясом, зовсім так, як, ну, стараємося зробити, щоб так, як вдома. Салат з червоного бурячка з огірочком квашеним і квашені огірки.
В організації також надають допомогу місцевим людям, які опинилися у скруті, говорить волонтерка Віта Довгань.
Вам тільки ліжко чи ще щось має бути?
Постелі можна якісь, якщо є. Ну все в хаті згоріло.
Серед волонтерів, які допомагають на станції добра, Тетяна Анопко. Потреби військових, каже, знає, адже в родині всі чоловіки воюють.
У мене син в Запоріжжі, чоловік, кум, брат, два племінника. На станції ми допомагаємо, підтримуємо наше З С У хлопців. Це як вони приїжджали от до сина мого, то казав малий настільки дякував, каже, ми навіть не очікували, нам навіть дали те, що ми мали собі купляти самі.
Ківерчанин Тарас Мартинюк – водій, каже, допомогу збирає з усієї області і привозить в організацію.
Зараз є задача зібрати по максимуму, бо їде ввечері машина. На сьогоднішній день є ще такі потреби, сітки не встигають плести, має бути колір сухої трави. Розгрузки, плитоноски є потреба, форми так само. Багато потреб є. Тобто, якщо хто може долучатися, то долучайтеся.
В зону бойових дій волонтери їздять двічі на місяць, каже волонтерка Віта Довгань.
Ми були по всій лінії фронту. Все даємо по можливості, все збираємо. Дівчата формують такі ящики. В ящику можуть бути продуктові набори, можуть бути робочі рукавиці, може бути взуття. Потребуємо все. Сьогодні мені треба карематів хоча б двадцять штук надувних, нема жодного. Якби не люди, ми б того всього не зібрали.
Зі слів волонтерки, черговий вантаж повезуть бійцям сьогодні. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.